Сьогодні Україна знову говорить про Чернівецьку область. Сьогодні, двадцять п'ятого листопада, Служба безпеки України провела контррозвідувальні заходи на території Чернівецько-Буковинської єпархії У П Ц Московського патріархату. В результаті слідчих дій правоохоронці виявили документи, які підтверджують наявність російського громадянства у керівництва єпархіальних структур. Також викрито листування керівників єпархії зі своїми московськими кураторами, де вони отримують методички щодо особливостей проведення церковних літургій після повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Колеги, шановні буковинці, чернівчани, все таємне коли-небудь стає явним, так говорив Сократ. Так є і в темі релігійної тематики, яка давно вже вийшла за тему суто релігійної розмови, а є питанням національної безпеки. Наша команда останні роки неодноразово говорила про злочинну діяльність однієї з релігійних структур на території Чернівецької області. Сьогодні стає все більше і більше очевидно, наскільки вони намагаються впливати на питання національної безпеки, на питання підтримки ворога і різними своїми діями, які вони вчиняли впродовж останнього е, періоду, фактично руйнуванням української державності. Наша команда вітає сьогоднішні дії Служби безпеки України. Ми сподіваємося, що всі подальші дії, а це слідство, перевірка наявності всіх інших доказів, формування всього цього пакету документів, щоб для передачі до суду, ляже в основу подальших підозр, подальших е, вироків і, звичайно, заслуженого е, е, відбування покарання тими особами, які вчинили злодіяння по, по відношенню до української держави. Я хочу наголосити, сьогодні це вже не питання релігії, це питання національної безпеки української держави, яке дев'ятий місяць безпосередньо, а дев'ятий рік в цілому бореться і захищається від російської агресії. Ми всі були свідками рівно три роки назад, от яке почуття справедливості Всевишнього, а разом з тим і почуття гумору. Три роки назад, рівно в цей день, приїжджав представник Офісу президента, такий собі Трофімов, який, представляючи нового керівника обласної виконавчої влади, говорив про те, що в релігійній тематиці є купу правопорушень, вони будуть все ретельно перевіряти і е, винні будуть нести покарання. Пройшло дійсно три роки. За період вісімнадцятого-дев'ятнадцятого року створено всі умови правові для того, щоб на території Чернівецької області повноцінно функціонувала Православна Церква України згідно волі і побажань віруючих, побажань буковинців та чернівчан. Тоді було тридцять два переходи, тоді було більше двадцяти судових подань, які здійснила Московська церква, жоден з них не виграний. Тоді були багато інших речей, які за браком часу я не буду коментувати. Але саме головне, ми всі були свідками того, як одна релігійна організація фактично є представником Російської православної церкви і пробує на території Чернівецької області чинити абсолютно зухвалі і протиправні дії. У мене також є велике питання, чому за весь період, за цих дев'ять місяців повномасштабної агресії Росії проти України, знаючи таку величезну кількість фактів і прикладів, коли представники саме цієї церкви сприяли ворогу, сприяли окупанту, були наводчиками, надавали іншу різноманітну методичну, організаційну допомогу, покривали їх. Чому вони не були засуджені верхівкою цієї церкви? Чому їм не дана оцінка? Чому їх не відсторонено від ведення богослужіння? Чому іншим чином не відреаговано? Значить, це одна частина одного і цілого. Значить, це, на превеликий жаль, одна велика е, історія, яка повинна мати оцінку. Тому сьогодні на території Чернівецької області проведено обшуки в ряді релігійних організацій. Я е, висловлюю сподівання, що в подальшому буде належним чином задокументовано це все, надано правова кваліфікована оцінка, і за якийсь час ми прочитаємо багато такої інформації, яка остаточно повинна е, для кожного з буковинців, для кожного з чернівчан стати останньою крапкою в питанні, чи існують у нас декілька православних церков на території України і області, чи мали право і повноваження, мандат ці люди вчиняти такі дії. Ну і, звичайно, для мене, для українця, для буковинця надзвичайно важливим є питання, а що ми повинні робити всі далі, що повинні робити громади далі, і як повинні реагувати на це суспільство, яке прочитало і почуло, і почує з офіційних каналів інформацію від Служби безпеки України про е, перевірку і задокументовані факти протиправної діяльності е, е, Церкви Московського патріархату. Що ми повинні робити? Друзі, ми не повинні сидіти, склавши руки. Ми повинні говорити про це, ми повинні цю інформацію поширювати, ми повинні закликати до подальших змін і переходів у православному середовищі. Ну і, звичайно, це повинна бути суспільна Оцінка. У нас не може бути релігійної організації на території України, центр управління якої знаходиться на території держави-агресора. Не може бути такого. Я вважаю, що і депутати місцевих рад, і народні депутати, і представники великих колективів, громадськості, люди, які мають позицію, переконання, думка яких важлива бути озвученою, почутою в нашому суспільстві, повинні до цього закликати, повинні це підтримувати. І це наш подальший шлях для консолідації суспільства, для розуміння, що відбулося. Я хочу ще раз підкреслити, що це не питання релігії, це не питання православ'я, це навіть не питання трактування християнства. Сьогодні це вже питання національної безпеки, сьогодні це питання обороноздатності, сьогодні це питання вміння захищатися Україні на гуманітарному напрямку, на інформаційному напрямку, на ідеологічному напрямку, якщо е, хочете. І, очевидно, все це повинно мати місце. Ми повинні бути єдиними, ми повинні розуміти, які процеси відбуваються в сьогодні в суспільстві, в країні, і ми повинні діяти. Слава Ісусу Христу! В добрий час! І нехай ми за деякий час почуємо і побачимо ще дуже багато законних матеріалів, які в законному демократичному процесі будуть доведені, будуть гласні, будуть відкриті. І нехай допомагає таким відповідальним і справжнім офіцерам, таким людям, які працюють на державу, на Україну, нехай допомагає Бог.